Всім доброго дня! Ми сьогодні в магазині sinsay, частина номер 2, і покажемо вам, що цікавого є з таких речей, як, наприклад, іграшки, побутові речі, такі, що є на знижках, різні підставочки. Наприклад, дитячі іграшки, дивіться, ось такі коники гарні по 149 гривень. Динозаври, ось такі динозаври, ціну знижено 99 гривень. Лялька, ось така є в трьох варіантах. Навіть не в трьох, а дуже їх багато є. Ось такі ще наверху. Ціну знижено 189 гривень за штуку. Дивіться, дитячий такий набір. Дитячий. Є ось така сумочка. Там можна під водичку, контейнер під їжу. І ціна 149 гривень. Сумка дитяча. Ось така пес патрон. Ціна знижена 99 гривень. Ось такі наліпки. Ціну знижено. Такі слоники. Ціна 39 гривень. Sinsay. Дуже гарні рамочки під фотографії. Ось така рамочка коштує 69 гривень. Розмірів її не бачу. І ось така 99 гривень. Дуже багато різних рамочок з різними розмірами. Наприклад, ось такі по 49 гривень, така 69 гривень. Ось така наліпка, така собачка 99 гривень. Ми використовуємо ось такі корзинки під іграшки. І, наприклад, така корзинка, ось така поліція, коштує 119 гривень. Годинник в дитячу кімнату для дитини. Ось такий, ціна знижена 99 гривень. Ось такі іграшки для днів народжень, свічки і все решту на знижках є. Ось такі паперові корзинки по 19 гривень на знижці. Sinsay. Ось такий гарний записничок для дівчаток. Ціну знижено 59 гривень. Ось такі записники вже підуть для хлопчиків. Таке от футбольне поле 69 гривень і збоку біля нього такий рожевий 79 гривень. Також на знижці. Така прикольна ручка для дівчаток. Ціну знижено 29 гривень. Є ось такі записники. Зліва також знижену ціну 59 гривень, справа 99 гривень. Такі прикольні качечки. Ціна знижена 69 гривень. Ось такі прикольні качечки. Такі декоративні вазони. Ціну знижено по 69 гривень.
Прикольні такі горнятка, скляні. Також ціна знижена 139 гривень. Sinsay. В Сенсеї завжди дуже гарні ціни і дуже гарні акції. Дивіться, такі сумочки для подорожуючих. Ось такі, наприклад, також на знижці 99 гривень, такі з кишеньками. Ось такі обгортки на паспорт. Також ціна знижена 119 гривень і 39. Ось такі дитячі зірочки. Такі прикольні, можна десь їх на щось цепляти. Такі є кріплення, на щось можете їх собі чіпляти. Ціна знижена 39 гривень. Так, є для вашого ліжечка ось такі прикольні комплекти покривала по 359 гривень. Також ціну знижено. Так, це що це може таке?
Комплект.
Та, це комплект. Та, то видно, бачите, комплект. Це є на дві подушки і на підодяльник, так?
Ковдру.
На ковдру. 289 гривень. Також на знижці є у двох кольорах.
Може, тобі якісь?
Ось такі прикольні підставки. Можуть бути навіть десь на вулицю, можна виставляти їх. Ось такі гарненькі. Ціну знижено по 119 гривень. Усі по 119 гривень. Оці, що ви бачите, з лівої сторони з крайчику ось ці. Ті по 169 вазочки. Дивіться, ось такі прикольні декоративні квіти. Ціна йде за гілочку. Одну там гілочку, не знаю, скільки там степелоць. І от, наприклад, такі на кожній є ціна по 49 гривень. Ціну знижено по 39 гривень. Ось такі. Ось такі по 49 гривень. Ну, взагалі дуже гарно можна зробити, дуже гарний декор. Дуже можна зробити прикольно. Так, є ось такі вазоночки декоративні. Ціну знижено по 49 гривень за штучку. Нижній ряд по 39 гривень. Дуже-дуже великий вибір таких речей для інвентару і приукрашення вашого побуту. Так, ось такі набори стаканів. Також дуже багато акцій на них. По 119 ось такі два стакана в упаковці. По 99 гривень ось такі. По 99 гривень. По 69 гривень ось такі. Два стаканчика в упаковці. Також на знижці Sinsay. Ось такі тарілочки для собачок. Їх ціна 99 гривень. Прикольно.
Дуже така містка. Гарна. Також прикупимо щось своїм собачкам, також повідки. По чому у нас повідочки? Давайте глянемо. По 79 гривень такі повідки. Дуже гарні великі повідки по 79 гривень. Ну, чесно, прикольно. Дуже прикольні повідки. Повідки дуже гарні. Це що, ошейники? Та ось такий ошейник можна зробити комплект 79 гривень. Ось такий ошейничок, дуже міцний на застібці. Ну, чесно, прикольно. Так, подушечки. Дивіться, дуже багато подушок на знижках. Наприклад, ось така подушка 119 гривень. Вище також 119, така сама, тільки в іншому кольорі. Є ще сіра. Ось так, отака зірочка, подушка на знижці. Ось так виглядає, дуже гарна, м'ягесенька така, 169 гривень. На подушечки є різні ось такі варіанти, також на знижках по 69 гривень. То має такі маленькі подушки, можете собі переглянутись до ось таких ті зверху по 119. Дивіться, такі прикольні під сіль, під перець. Такі, що це є, морковочки. Ціна знижена по 49 гривень. 4 штучки в упаковці. Ось так. Такі формочки, ціну знижено по 79 гривень. Підставки під серветки є в білому та чорному кольорах. Ось такі, ціну знижено 79 гривень. Комплект ложок дерев'яних, ось таких, коштує 69 гривень. Sinsay. Нагадую, що даний магазин знаходиться вулиця Об'їзна, місто Тисмениця, локація біля ВОК-заправки, біля кольця, знаходиться на другому поверсі магазин Sinsay. Ось так. Такий, бачите, набір підставки 169 гривень, також на знижці. Підставочки ось такі, так кажуть, двоповерхові, 139 гривень. Ціна знижена, Sinsay. Ємкість ось така коштує 129 гривень. Дерев'яна. Ось такі хлібнички, корзинки, під хлібчик чи під булочки, під хто що бажає. Ціна знижена 99 гривень. Комплект таких баночок, 6 штук в упаковці, ціна 119 гривень. Надзвичайно великий вибір є ще і посуду. На посуду поки що знижки немає. Так що обов'язково завітайте в магазин Sinsay, вулиця Об'їзна, місто Тисмениця, локація біля заправки ВОК.
Так, глядачі, так що всім дякую. Не забудьте підписатися. У нас ви побачите взагалі всі акції, які відбуваються в даних різних магазинах, мережа різних магазинів. І в даному, ви бачите, магазин sinsay. Всім дякую, до побачення. Ось так ми задля вас будемо робити такий контент, щоб ви були обізнані, а хто обізнаний, той сильний, тому що володіє інформацією, вся, яка відбувається в просторі. Все знати неможливо, але коли чим більше людина знає, тим краще. Ось такий поліцейський набір. Бронежилет 149 гривень, ціна знижена.